Окупований Крим має нового торговельно-економічного партнера. Ним стала Нікарагуа. Відстань між ними понад 11,5 тисяч кілометрів. Чим торгуватимуть і які від цієї співпраці вигоди будуть для окупованого Криму, не повідомляється. Та самі Нікарагуа, каже постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева, можуть загрожувати нові санкції до вже запроваджених США, Євросоюзом та Україною.
Варто розуміти, що будь-яка робота, в тому числі економічна співпраця на території Криму, як територія тимчасово окупована, вона буде підпадати під санкції.
Юрист-міжнародник Борис Бабін каже, Нікарагуа давно підіграє агресивній політиці Росії. Ще в 2020-му ця країна відкрила власне консульство в окупованому Криму. Тоді Україна запровадила проти неї санкції. Нині МЗС України передало офіційну ноту протесту уряду Нікарагуа. До слова, ця країна, за даними Міжнародного аналітичного центру «Адастра», найбідніша країна Центральної Америки.
Це просто нинішня хунта в Нікарагуа, ті люди, які контролюють цю країну, це корупційна родина, єдина родина, яка, ну, країна не дуже велика. Вона просто пов'язана історично з Москвою, з російськими спецслужбами. Все, тобто це їх агентура, стара ще, радянська.
У представництві президента в Автономній Республіці Крим кажуть, Росія роками намагається показати, буцімто з Кримом хтось хоче співпрацювати. У 2018-му на півострові побувала делегація з Африканської Республіки Бенін, начебто для налагодження співпраці у сільському господарстві. Представники Гвінеї та Мозамбіку у 2020-му брали участь у так званих військових навчаннях.
Фактично спроба легалізації, спроба анексії Кримського півострова. На рівні держав їх ніхто фактично не приймає, а на рівні місцевих самоврядувань в регіонах, достатньо віддалених, особливо від України і від теми Кримського півострову, десь необізнаних, власне, місцевих муніципалітетів.
Після повномасштабного вторгнення дружба на рівні деяких муніципалітетів похитнулася, розповідає Борис Бабін. Торік у березні німецьке курортне містечко Баден-Баден призупинило побратимство з Ялтою, яке діяло з 2013 року.
Після цього, після Баденської історії, окупанти почали судомно шукати по світу когось, хто укладе знов таку угоду про дружбу з окупованою Ялтою. Лавров рік тому анонсував, що це буде в Нікарагуа, і, в принципі, за рік вони зробили це шоу, і нікарагуанський райцентр от уклав цю так звану угоду з окупаційною адміністрацією Ялти.
Окупаційне керівництво Ялти не так давно втрапило у скандал в Туреччині. Тоді підконтрольні Кремлю чиновники поїхали налагоджувати побратимські відносини з муніципальним районом Стамбула Бейлікдюзю та відвідали місцевий форум у Коньї. Тоді МЗС висловило турецькій стороні протест, а голова Меджлісу Рефат Чубаров мав розмову з турецькими посадовцями.
Зрозуміло, що жодних побратимських зв'язків Між таким поважним містом, як Конья, і окупаційною владою Ялти тепер не буде.
За словами Таміли Ташевої, українські дипломати та посадовці намагаються пояснювати за кордоном, що контактувати з окупованою територією – це порушення міжнародного права. Зокрема, українська сторона мала зустрічі з африканськими журналістами, а також намагалися протидіяти російській пропаганді в країнах Близького Сходу та Латинської Америки.
І варто все ж таки зауважити, що і там ряд держав, з якими вони співпрацюють, то там постійно проходять різного роду революційні якісь події, в тому числі військові перевороти, якщо це говорити, наприклад, про, зокрема, і африканський континент, тому сумнівною достатньо демократію в більшості цих держав, з якими вони співпрацюють. Тому, да, ключова ідея – це, власне, підтримка і можливість легалізації спроби анексії.
Таміла Ташева каже, низький ефект від таких дій Росії демонструють голосування в ООН. Деякі країни глобального півдня, які раніше утримувалися, підтримують резолюції щодо України. А до другого парламентського саміту Кримської платформи торік вперше приєдналися Гватемала, Бахрейн й Об'єднані Арабські Емірати. Анастасія Діденко, Іван Горбунов, Суспільне, Новини Крим.